Привіт! Запрошую вас на практику контакт з тінню через тіло. В кожного з нас є тіньова сторона, і дуже важливо її приймати для того, щоб вона давала нам ресурс. Коли ви відмовляєтесь від своєї тіньової сторони, ви позбавляєте себе цього ресурсу. Тому давайте почнемо. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або станьте так, щоб тіло було розслабленим, а стопи були на поверхні землі або полу. Зробіть 3 глибокі вдихи та видихи, не спіша, відчуваючи, як енергія спускається вниз у самий центр землі. Закрийте очі та зверніть увагу на відчуття в тілі. Спитайте себе, де у моєму тілі живе моя тінь? У якій частині вона вам відгукнеться? Дозвольте тілу показати, де знаходиться ваша тіньова сторона. Це може бути важкість у грудях, тиск у животі, напруга в шиї або холод у ногах, можливе напруження в спині. Поспілкуйтеся зі своєю тінню через рух. Покладіть руку на ту частину тіла, де ви відчули свою тінь. Запропонуйте їй виразитися через рух. Прислухайтесь до себе. Можливо, вам захочеться зігнутися, хитатися, тупотіти ногами або навіть просто завмерти. Дайте своєму тілу робити те, що воно хоче.
Запитайте, що ти несеш мені? Який дар ховаєш у собі? Дозвольте собі відчути емоції, які будуть підніматися. Це може бути страх, злість, сум, сором, неприйняття. Не тікайте, просто дозвольте їм бути. Дайте час своєму тілу на прийняття темної сторони себе. Подякуйте своєму тілу та своїй тіні словами. Я бачу тебе. Я визнаю твою присутність. Я готова інтегрувати твою силу. Покладіть руки на серце. Зробіть 3 глибокі вдихи й видихи, уявляючи, як світло обіймає вашу тінь і трансформує її в силу. Відчуйте в собі цю силу, відчуйте, як після прийняття своєї темної сторони, наскільки ви стали сильніші. Не бійтесь тіні, бо без тіні немає світла. Побудьте в цьому відчутті стільки, скільки вам хочеться.
І повільно відкривайте очі. Ця практика допомагає вийти за межі лише розумового аналізу і увійти у тілесний контакт з підсвідомим. Через тіло ми зустрічаємо свою тінь, а не відштовхуємо її. Саме так народжується цілісність. Саме так народжується ваша сила.